Усім доброго дня. У нас про Фольксваген Т чотири приїхала машина на заміну двигуна. Тут у нас два і п'ять шістдесят п'ять кіловат. Будемо замінювати двигун, цей знімати. Наш, який ми привезли з Європи, будемо ставити його. Кому цікавлять оригінальні запчастини до Фольксваген Т чотири, Volkswagen ел те, ми привозимо, розбираємо такі машини, також обслуговуємо, ремонтуємо. Ми знаходимося в місті Вінниця. Кого цікавлять запчастини, телефонуйте до нас. Номер телефону буде знизу в описі. На все добре, до нових зустрічей. Далі продовження буде.